Виконуємо номер вісімсот двадцять вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Поділи круг на чотири сектори так, щоб кути трьох з них дорівнювали сімдесят градусів, вісімдесят градусів і сто градусів. Зафарбуй ці три сектори в різні кольори. Знайди градусну міру кута незафарбованого сектора. Перевір обчислення за допомогою транспортира. Приступаємо. Я побудувала круг, провела радіус і тепер починаю відкладати кут сімдесят градусів. Прикладаю транспортир так, щоб його центр співпав із центром круга, а радіус пройшов через позначку нуль на шкалі. І відкладаю перший кут, це у нас сімдесят градусів. Поставила крапочку і з'єдную з нашим центром. Зафарбую. Тепер прикладаю транспортир так, щоб інший радіус пройшов через позначку нуль на шкалі. І відкладаю кут вісімдесят градусів. вісімдесят. Поставили крапочку і з'єднуємо з центром. Зафарбуємо тепер червоним. Тепер відкладаємо кут сто градусів. Радіус проходить через позначку нуль і кут сто градусів. Поставили крапочку, з'єднали. Зафарбуємо зеленим кольором.
І нам залишається зафарбуй ці три сектори в різні кольори. Ми це зробили. Знайди градусну міру кута незафарбованого сектора. Перевір обчислення за допомогою транспортира. Градусна міра повного кута триста шістдесят градусів, тому кут, градусна міра кута незафарбованого сектора дорівнює триста шістдесят відняти сума градусних мір зафарбованих секторів сімдесят, додати вісімдесят і додати сто градусів. Маємо сімдесят додати вісімдесят – це сто п'ятдесят, де ще сто – двісті п'ятдесят і триста шістдесят відняти двісті п'ятдесят маємо сто десять градусів. А тепер перевіримо. Прикладаємо транспортир. Центр співпав з центром круга. І через позначку нуль пройшов радіус. Дивимось не тією стороною, так буде зручніше. сто десять градусів. Ми поділили круг на чотири сектори так, щоб кути трьох з них дорівнювали сімдесят градусів, вісімдесят градусів, сто десять, сто градусів. Зафарбували ці три сектори в різні кольори, знайшли градусну міру незафарбованого сектора і перевірили обчислення за допомогою транспортира. Номер вісімсот двадцять вісім виконано.